Бесплатные курсы для незрячих организовали в Киеве. Там обучают, как самостоятельно передвигаться по городу, пользоваться сенсорным телефоном и компьютером. Больше об этом, больше об этих курсах знает наш корреспондент Inna Zavoiura. Инна, доброе утро тебе. Пожалуйста, готова слушать информацию подробную.
Колеги, доброго ранку. Курси триватимуть до липня. Взяти участь у них можуть люди з вадами зору від 14 до 55 років. Власне, записатися на них ви можете своїх знайомих, рідних за електронною адресою, яку зараз ви бачите на своїх екранах. Варто додати, що курси є безкоштовними і складаються вони з 5 напрямів. Більш докладно про один з таких, роботу з сенсорними девайсами, нам розповість викладач пан Ігор Кушнір. Пане Ігорю, доброго ранку. Бачу у вас в руках телефон. Розкажіть, як ним користуватися?
Доброго ранку. Незрячі користуються сенсорними телефонами за допомогою спеціальних жестів. Я зараз розблоковую телефон і за допомогою спеціальних жестів, змахування одним пальцем, рухаюсь курсором по всіх елементах робочого столу телефону. Наприклад, можу подивитися зараз, яка погода в Києві. Для цього активую її і нам говорять про те, що сьогодні в Києві плюс 7, туман і так далі.
А давайте спробуємо зателефонувати мені.
Давайте, оскільки ми сьогодні з вами вже зранку зв'язувались, тому ваш контакт у мене зберігся. Я активовую додаток «Телефон» і шукаю ваш номер. Канал 112. Я набираю його, подвійний тап одним пальцем. Зараз у вас має задзвонити телефон.
Кілька секунд.
Уже дзвонить.
Дійсно, колеги, дійсно набрав мене Ігор. Зателефонував. Ігор, а розкажіть, будь ласка, власне, чи користуєтесь ви соціальними мережами?
Так, незрячі користуються соціальними мережами за допомогою якраз цих телефонів. І Twitter, і Facebook, і багато інших, а також різні електронні інтернет-месенджери, Skype, Viber, багато іншого. Взагалі, незряча людина абсолютно повноцінно може користуватися допомогою програми читачу екрану сенсорними девайсами, будь то телефон чи планшет.
Дякую, Ігорю, за інформацію. Колеги, друзі, а я додам, що відбір учасників на тренінг відбувається на конкурсній основі. Натхненного ранку усім!